Так, усім привіт! Сьогодні ми будемо грати у гру дев'яносто дев'ять ночей у лісі знову. Заходимо і чекаємо команду. Мені треба виходити. Прошу. Тут ще завдання команду знайти. До мене йдіть, ось. Ей, ось. Ну, робіть якусь команду. Заходьте. О, ну хоч хтось зайшов. Вже три учасника. Краще, ніж... О, тепер взагалі чотири. Чудово. Починається ніч. О, точніше, гра сама починається. Ми будемо шукати оленя. Спочатку здобудемо дерево. Куди останнє поділося? А, все. Несемо його сюди. Треба карту крафтити, але це нам заняття не з важких. Бо для цього потрібно всього лиш справді три деревця. Кидаємо їх сюди і крафтимо карту. Зараз ми її десь поставимо. Куди? Так, буде чудово. Тут здобуваємо ще одне дерево. І підемо на поляну зайців. Ось туди. Ну, не похоже ж на поляну зайців, так? Дивіться, зараз. Це, о, це, мабуть, той заєць, якого я бив. Щось мені так здається.
Цього зайця вбиваємо. Оцього зайця. Спробуємо точніше, бо він тікає. Стоп. Ось що це Бенні Фут. Його ж можна там комусь буде здати. Пам'ятаю точно. Хай там, нехай тоді він там лежить. От зараз я посмажу їжу і їм її. Починається ніч. Будемо шукати оленя, значить. Піднімаємося сюди наверх. Ліхтарик. Ними будемо кудись світити. Але я думаю, що треба захватити побільше ліхтариків. А ні, вони, ще, вони чогось не беруться. Так, тепер походимо тут. Олень. Я бачу його. Це козьол, дивіться. Це новий. Я його хочу побити. Крутий козьол там. У нас тут ще напади вовка. Вовчику, з тобою все окей. Мені не треба. У мене життя вже дуже мало залишилося. Так.
Зараз заждіть, потрібно ще щось там глянути. Оцей, пам'ятаєте, він завжди просить Бенніфут. Якось Бенні він просить постійно. Ось тут я її якраз і залишив. Чого ще немає. Ей, віддай, чого ти її забрав? Це моя Бенніфут. Для чого ти її в мене вкрав, поганий хлопчик? Ей. Так. Треба тут чином здобути дерева. Так, тут вже не у нас оця штука. Зрозуміла. Оця. Бенніфан. А що, можна туди кинути? Що буде тоді? Я що, зламав ту машину? А ні, тут далось три болтика. Що, що ми, ми крафтим? Компас. Ну, крафт. Так. Компас тут нехай буде. Нехай. Так, я пішов, бо я хочу ще Бенніфут. У мене вкрав один Бенніфут. Я хочу ще один, значить. Нема в тебе. Тільки м'ясо, нема фута ніякого. Бенні, не Бенні. Ще зайці ж. Ось ще. Він що, застряг? Ей, заєць. А чого я тебе не можу бити? Якийсь він дивний. Краще я нападу на живенького. Ого, він такий стрибучий. Нарешті Бенніфут. У нас там уже один помер. І що, і що робити буде з тобою? Га? Скажи мені. Когось там хоча б є аптечка, може? Нема? Треба мати аптечку. Бенніфут я сюди кину.
А їжу смажу і з'їдаю. Ліжечко можна відпочити. Куди він її приніс? Що ми з неї скрафтимо? Так, я хочу парканчик. дванадцять. Я здобуду. У нас тут дерева ростуть, я, як я бачу. Ось тут якісь поблизості. Якась деревинка взагалі на землі валяється. Ой, я не хотів її в багаття. Я хотів її туди кинути. Здобудемо ми це дерево. Кого немає, окрім вовка. Окрім вовка нікого. Капець, у мене тут два померли. А чим я їх возражу? Геть нема. Та блін, нічого, геть. Нічого. Чим я це міг зробити? Так. Ну, зараз я вас з'їм. Вибачте. Треба вас з'їсти. Ну, ти знаєш, положи, мабуть, отут. Тебе я теж сюди кину. Я вас з'їв. Ну, скажу чесно, не дуже вже одному виживати. Ну, нічого. Що ж я буду робити? Ще якби б аптечку мать, то ще розумію. Для вас ще деревця кину. Ще хочу. Ось штучку я хочу. Так, ще добуваємо дерево. Ще.
Побігли. Ще. Вовк, не нападай на мене, будь ласка, добре? Мені ніч починається. Я, по-перше, голодний. Може, швидко уб'ю зайця, ні? Може бути, давайте. Ну, швиденько. Всього одного, одного. Всього два, ну всього два зайця. Два це ж взагалі мало. Цей заєць застрягший там. У мене тут ще один Бенніфут теж нехай тут полежить. Смажимо все, їмо. То будемо тут одне деревце. Всього лиш одне. Мабуть. Ну так, реально, бо ж треба ж там уже для каміна щось нести. Кидаємо. Оце тут дерев поряд. Треба все здобути. Треба. Бачите, як швиденько, уже й день. День п'ятий. Шостий. День шість.
Тут же у нас шостий день. Величезна, просто неймовірна купа дерева. Так, усе ми тут сюди забираємо. І усе у багаття треба кинути. Кукурудзочку з'їдаємо, морквинку всю. Так, я спробую вбити вовка. Я сподіваюся, що це буде не так, як у минулі рази. Ой, ні, це я вже на когось нападав на саме цього вовка. І тому в мене нарешті вийшло. Кидаємо сюди його м'ясо. Тож ми його посмажимо. Для початку я хочу з'їсти стейк, а потім уже й просто м'ясо. Стейк же ж смачніше. Смачніше. Треба все з'їсти. Оце. Так. Тож ми спробуємо вбити вовка. Знову заждіть скринька. Скринька, скринька, скринька. Скажіть, будь ласка, нащо мені у лісі бензин? О, ні, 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 ні. Вовчику, я, мабуть, не буду з тобою битися краще. Чи ще чи зможу? Ну, все знаю. А ви вбити мені два вовка? Такого ще не було ніколи.
Купу їжі ще приніс. Це справляємо. Оце. Оце я не знаю куди. Кинем туди. Оце я з'їдаю. О, ні, поганий хлопець. Мене мало, ти розумієш? Ні, це олень. А куди він пропав? Та не нападайте на мене, прошу. Прошу. То я втечу з рідної хати. Я піду по лісу бігать. Ні, мене олень поцарапав. Поможіть! Відео може закінчитися. А для чого мені ліхтарик? Тепер я тебе вб'ю. Ой. Ну, значить, час закінчувати відео. Усім до побачення, і у нас дуже гарно вийшло.